Читаймо, слухаймо Шевченка, і ми знайдемо у словах Кобзаря відповіді на запитання, які ставимо перед собою сьогодні. Так звучав заклик на всенародному вічі, присвяченому сто дев'яносто сьомій річниці від дня народження поета, що відбувся в Івано-Франківську. Влада Прикарпаття, представники політичних партій та громадських організацій, громадяни та молодь краю зібралися біля погруддя Кобзаря у міському парку його імені.
Чимало ворогів нині в української державності як за кордоном, так і, на жаль, в Україні. Але болючою кісткою у їхньому горлі завжди була і є творчість Кобзаря, який допоміг усвідомити землякам своїм, що вони народ працьовитий і талановитий, зі співучою мовою і славною історією. Тому україножери, вислужуючись перед своїми закордонними господарями, намагаються знівелювати Шевченка, принизити його в очах нащадків.
Сьогодні можна десятки і десятки, якщо не сотні, називати таких критиків, критиканів, геростратів, які намагаються поплюжити і Тараса Шевченка, зважаючи на те, що він був простою, живою, смертною людиною, і Степана Бандеру, Романа Шухевича, і десятки інших наших героїв із національного пантеону. Не захистимо їх, не убережемо, не забезпечимо нашій нації безсмертя. І ніхто про нас не буде пам'ятати через якусь сотку літ, якщо забудемо їх пам'ятати ми.
Воістину, святкування дня народження Шевченка стало всенародним святом. Але щороку, йдучи до цього свята, маємо по-новому читати тексти Кобзаря. Щоб піднятися до вершин думки Кобзаря, збагнути його і зрозуміти, що ми ще маємо зробити, щоб здійснились мрії Кобзаря.
Нині відзначалося на віче, рідко можна почути живе Тарасове слово. Ефір у центральних засобах масової інформації, на жаль, заполонили інші герої.
Я бачу табачників одних, які честь імеють, пригласіть тільки нічого там українського, якої честі українцеві, хоч їсть наш хліб і все решта. Другий табачник вправляється, як танцювати на душі українській, як витоптати цвіт український з наших дітей, внуків, з нашого майбутнього. Але я бачу, як багато сьогодні прийшло, заповнені всі алеї в парку. І це мене тішить, бо українці, як ті козаки, збивають, збігаються всі докупи, коли їм загрожує небезпека.
Тільки ми, українці, своїми вчинками і діями можемо наблизити той час, коли на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. А цей час прийде. Адже Тарас Шевченко – пророк.